Це справа місцевої громади. В залежності від того, як відчувають люди на місцях, вони можуть реалізувати пам'ятник, можуть реалізувати меморіал. Наприклад, у Львові най, найкращий зараз меморіал Революції Гідності в країні. Хоча Революція Гідності не відбувалася у Львові. Так? Або може бути музей. Ну, це вже така вища форма, так би мовити. Ну, звісно, музей може бути і невеликий за розміром. Музей, до речі, є. В Києві немає, до речі, невеликого меморіалу, але, слава Богу, є музей Революції Гідності, який, до речі, знаходиться в системі управління Інституту нацпам'яті. Але там теж не почався будівництво, бо арештовані поряд земельні ділянки, потім війна і так далі. Тобто це велика задача, не вирішена до сих пір. Тому це виключно задача, виключно справа органу місцевого самоврядування, але особисто я з вами погоджуюсь, що особливо туристичні регіони, вони мають додаткову відповідальність і додаткову можливість поінформувати світ і своїх відвідувачів про таку важливу сторінку в історії України. Ми маємо дотримуватися правил правдивості неухильно. Це важко, особливо коли дистанція коротка. От. Але ми бачимо просто, що темою взагалі меморіалізації війни ми займаємось з відновлення інституту. Після дві тисячі чотирнадцятого року інститутом розроблені методичні рекомендації по організації секторів військових поховань на кладовищах, і усно-історичні проекти, зокрема учасників Революції Гідності, АТО ООС. Ось. Виставкові проекти, які розповідають про початок російсько-української війни. Тобто ця тема для нас не нова і вона доволі добре розпрацьована інститутом. Але після початку повномасштабки ми зіткнулися з тим, що став шалений запит на меморіалізацію війни. Органи місцевого самоврядування не просто не знали, як правильно нормалізувати, глорифікувати або представити у просторі своїх загиблих співвітчизників, своїх мешканців сіл, міст і так далі. І вони почали звертатися до нас, підкажіть, як треба. І це просто масове явище. Хтось розхотів, якісь громади зверталися, що важливі бої пройшли на їх території, визволення від, від рашистів відбулося. І як це правильно зафіксувати? Як знайти золоту середину між зруйнованим містом і необхідністю показати ці жахи і можливістю жити, жити нормально і відбудувати. Як це правильно? Ми зробили відповідні рекомендації щодо цього, але зараз ем, триває напрацювання більш серйозного системного документу. Е, можливо, це стане національною стратегією з меморіалізації. Е, нещодавно ми оприлюднили, я підготував цей текст, дев'ять принципів меморіалізації війни, на що орієнтуватися, як зберегти правдивість, інклюзивність, якість меморіалів. Вже є пропозиції доповнення, скоріш за все, їх вже точно буде десять, бо є дуже хороша пропозиція від Антона Лягуші, який очолює відповідну меморіальну програму в Київській школі економіки. Ми чекаємо ще пропозиції десь до кінця серпня.
Якщо буде щось слушне, то, звісно, додамо. І, і питання в тому, що цей запит, ця активність громадян є відповіддю на ваше питання. Ми не можемо е, почекати, тому що люди фантастичні, наші люди фантастичні, бо вони самі починають фіксувати події цієї війни. Питання меморіалізації – це питання збереження правди про війну і збереження гідності. Тому ти не можеш її зупинити вольовим якимось рішенням чи відкласти на потім. Однак є дискусії щодо форм. Які форми можуть почекати, а які форми треба тут і тепер. Ми ставимо пам'ятники прямо зараз, там на центральних площах. Вулиці ми найменовуємо, всі на вулиці перейменовуємо на честь уча, бо у нас десятки тисяч загиблих. Як ми це робимо? І громади, от є громади невеликі, де кількість вулиць менша, ніж кількість загиблих. І їм просто не вистачить вулиць. Вони питають, що робити? Як знайти цю форму? Деякі громади кажуть, ми прийняли рішення до завершення війни нікого, ні на чию честь не перейменовувати. Почекати, відповідно, деякі громади, наприклад, зіштовхнулися з випадками, там людина приходить і каже, я хочу мурал там, про свого родича. А мешканці будинку такі, а нам не всім подобається ця історія. А людина каже, там не треба їх слухати. Це ж герой. Вони там чи непонятно чим займалися, він боронить, давайте мурал. І, відповідно, пошук до, до потрібних, сучасних чи не таких доречних форм меморіалізації – це абсолютно болюча жива тема. І ось наші дискусії про принципи меморіалізації з одного боку, з іншого боку, напрацювання громадами мови, сучасної мови, увічнення пам'яті про війну е- триває. І я хочу сказати, що це процес, який матиме вплив потім на весь світ. Ну, це може звучати самонадіяно, але в мене є достатньо підстав, що так думати, тому що ми бачимо, що основні концепції і мови пам'яті, комеморації, які виникли, комеморативні мови і практики, які виникли після Другої світової війни, що в Росії, з оцим можемо повторити, що в західних країнах ніколи знову, вони, на жаль, не спрацювали. Ну, в Росії спрацювали. Вони спрацювали в негатив. Вони призвели до появи реваншизму, підвищення агресивності е- і, по суті, повернення імперіалістичних апетитів до самої російської громади, яка сказилася і напала там спочатку на Грузію, потім на нас. Точніше, спочатку на Чечню, придушила звільнення від російського імперіалізму інші республіки, потім на Грузію, потім на нас. Ось. І, відповідно, Ми бачимо, що оцей, ці меморіальні практики і мови отак от діють, а європейські ніколи знову призвели до того, що ось знову настало. І всі ці меморіали, пам'ятники, музеї, головним прапором, який було, щоб ніколи не повторилось, превенція не спрацювала. І, відповідно, ми зараз під час війни виробляємо мови і практики комеморації, які повинні зафіксувати, які не повинні, можуть, але точно зараз я бачу, що фіксують ідею, що зло повернутись може будь-коли. Ти маєш бути готовий, як суспільство, як людина, пручатися злу, дати йому бій, протистояти. Ти не повинен це починати, але якщо воно настає, ти повинен бути принциповий. Не оці, як деякі, які сиділи в Європі і починали, ну, давайте почекаємо, може Україна впаде за три дні і далі все буде красиво, спокійно, і ми там якось порішаємо. Так не працює. Такий коментар по пам'ятним датам спочатку. Дійсно, от, наприклад, двадцять дев'яте серпня – це день пам'яті захисників і захисниць, які загинули під час війни, і цей день пов'язаний з Іловайською трагедією. От, і є питання, дійсно, чи це актуальний день, чи, можливо, тепер у нас є інші битви, де, можливо, ми більше втратили людей. Але ця дата має бути збережена. Ми бачимо, чому. По-перше, вона е, призвела до виникнення певного ритуалу, певної культури пам'ятання, символіки, сонях, як е, цей символ пам'ятання цих людей. І, відповідно, важливість цієї дати ще полягає в тому, що вона показує континуальність цієї війни, що є зв'язок між війною з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий і війною після початку повномасштабки. І ці дати, вони важливі. Якась, якісь з цих дат, які вважають, там, наприклад, якесь перше звільнення одного міста, потім воно було знову росіянами окуповане, вони, звісно, відійдуть і з'являться інші дати. Але є дати, які інтегральні, які зв'язують всю, весь ланцюжок подій. І от, наприклад, двадцять дев'яте серпня, на мою думку, це одна з таких дат. От, тому вони не відійдуть. І, відповідно, це ж і забезпечить, що у нас не буде сто-п'ятсот дат протягом року, тільки такого мінорного е, змісту. У нас будуть і дати переможні, пов'язані з вигнанням рашистів з тих чи інших територій, звільненням наших земель. Ось, сподіваюся, і День перемоги великий буде, чи там День падіння Росії або День смерті імперії, подумаємо, як ми його назвемо. Ось. І, відповідно, так витворюється оцей канон і календар національний.